І всім привіт! Я хочу сьогодні розказати, чого полювання лишається ще досі самим топовим заробітком на RADMIR RP. Для полювання нам потрібна зброя та патрони. У мене на складі є матеріали, з яких ми зможемо скрафтити зброю та патрони. От я вже на складі банди, візьмемо ем ес ер, це хороша зброя для охоти, та нам потрібні патрони триста тридцять вісім. Давайте їх пошукаємо. Вот, Магніум триста тридцять вісім. Беремо їх разом зі собою. Я думаю, нам тридцять чотири патрона хватить, так просто покажу, як і скільки можна заробити на полюванні. Для полювання я візьму свій Dodge Ram ес ер ти, в нього досить великий багажник, та ще й можна їздити по полям, рельсам, в общому по горам вообще всюди. Бо як я дізнався, машини, на яких можна і Є П П, можна їздити і по горам, і по рельсам. Будете тепер знати. Давайте виберемо, куди ми поїдемо на полювання. Нажимаємо М, карта. І на карті будуть відмічені місця, де можна полювати. Наприклад, можна побачити отут таку розову лапку. Тут можна полювати, тут можна, тут. І багато де ще можна. Кстати, отут от я ніколи не бачив. Охотничий ліс три. Інтересно, тут можна буде попробувати. Давайте поїдемо перше сюди, потім можна буде попробувати отут от. А поки ми їдемо, я би хотів вас пригласити грати разом зі мною на вісімнадцятому сервері RADMIR RP. При реєструванні введіть мій нікнейм Володимир BAYRAKTAR в поле пригласившого. Буду дуже вдячний за це. Ну а ми погнали. От і можна зліва вже бачити ліс, в якому ми будемо полювати. Надіюся, тварини є. І, кстати, я хотів би дуже вам інтересно розказати. Зараз найкращі часи в Радміра. Просто школа там, ну школа вже закінчилась, там онлайн буде повишатися і скоро класна обнова. Онлайн зараз не дуже великий на всіх серверах, і поки нема конкуренції на охоті, можна легко на цьому заробляти великі гроші, просто полювати на всіх лісах, які ви бачите. І можна заробити досить великі гроші. От можна, но теж проблема, трохи олені зараз багані на даний момент і не так просто. Давайте виходимо з авто, дістаємо нашу зброю та патрони. Давайте візьмемо для початку штучок десять. О, якщо нападе ведмідь, було б не дуже круто. І так же ж, якщо буде респаун кар, давайте припаркуємо нашу машину, щоб вона була тут. Все, давайте починаємо наше полювання. Все, мінус один олень. У мене в інвентарі є нож, треба знайти квестову лінію з дідом, щоб отримати його та могти полювати на тварин. Зразу це кажу. Збираємо нашого оленя. Ого, вони зробили так довго збір оленя, це жорстко. Не думав, що це буде так довго. Хочу розказати про квести з дідом. Ви, вам дзвони, як ви отримали ліцензію на зброю, вам на телефон в будь-який момент може подзвонити дід. Ви піднімаєте трубку та виповняєте його квести. Після цього ви получите цей нож і зможете йти на полювання. Все дуже просто і легко. Все, відкриваємо. Все, ми отримали одну шкуру і животний жир. Животний жир, по суті, нам не потрібен.
От мінус. Я так поняв, нам не дуже хватить цих патронів, но я так просто, наприклад, покажу, як це працює. Там можна побачити ведмедя, можна буде попробувати його зараз піймати. За нього можна багато отримати грошей. Давайте швиденько дозбираємо цього оленя. <laughs> Там олень літає нормально. <laughs> Його ще й скрутило, як не знаю що. Головне, щоб на нас ведмідь не напав з любого боку. Нормальна шкура, це класно. Давайте погнали візьмемо більше патрон для ведмедя, бо не знаю, скільки на нього точно треба, але раніше треба було три патрона. Давайте візьмемо ще чотири штучки. Думаю, цього нам має хватити. Давайте закриємо багажник. Сядемо і під'їдемо до нього ближче. От тут десь був ведмідь. Треба його зараз знайти, бо він буде для нас досить-досить цінний. Де ж він є? Я ж тільки ж... А вот, а вот, а вот, а вот, давайте чуть-чуть від'їдемо, щоб він нас не всякий випадок не виніс, не вбив. Мінус. Все сюди, вообще топчик. Просто ідеально. Ми забрали ведмедя. Надіюся, нам попадеться класна шкура, яка уйде за досить багато. І це буде дуже круто і дуже класно. Я надіюся, нормальна шкура. В принципі, супер. Давайте скинемо це все в багажник. Олень, олень, ведмідь. Ну, жир, по суті, нам не потрібен, но пусть, пусть буде. Я надіюся, охоту будуть фіксити, пофіксять оцих літаючих тварин, добавлять більше їх, там, наприклад, можна кабанів додати, там, кроликів, і було це би дуже інтересно. Бо зараз на даний момент є тільки олені та ведмеді. Це трохи сумно. Но потенціал є в цієї роботи, мені, як по мені кажеться, вона досить інтересна. Давайте підійдемо ближче. В голову, раз. Є. Мінус один. На другого нам не хватить. Ну, він ще й під текстури влетів. Нормально, він в повітрі. <laughs> Це база. <laughs> Но Ковалевський говорив, що це скоро пофіксять. Плюс нормальна шкура. О, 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 о! Там ведмідь. Погнали, давайте візьмемо більше патрон і погнали ведмедя. Це імба. Давайте беремо зразу двадцятку. Не будемо заморочуватись. Стоп. Два ведмедя. Як мені його дістати? Давайте я підгоню машину. Надіюся, з машиною я його дістану. Бо трохи неприкольно це. А ну. Я надіюся, дістане. Я дуже на це надіюся.
П Ж. Давайте напишемо в репорт. Ждем відповіді. Не знаю, трохи тупо, по-моєму, написав, але нічого страшного. Ну, чуть-чуть не хватає, чуть-чуть. Ну ні. <laughs> Допоможіть. Може бути, що навіть адміністрації нема. Це буде обідно. Ну, чуть-чуть буквально не хватає, реально. Був би, наприклад, спринтер або якась фура наверх залізти, думаю, дістав би. Я так розумію, нам ніхто не збирається допомогти. Дуже круто, класно, напевно, адміністрації нема в сіті з таким <laughs> онлайном. Ну давайте поїхали за тим іншим ведмедем. Його хоча б заберем. А ну. Фух, сорок хп, давайте захилимося. Давайте захилимося. Я на нього стільки патрон пустив. Надіюся, буде кожа нормальна. Вот і ми вже почти зібрали. Нормально, ну окей, зійде. Той ведмідь ще досі в повітрі. Класно. Но ми не розстраємося. Ну от давайте цього оленя заберемо. От сюди. Easy. <laughs> А їм на висоті. Не зря в C S G O граю і Fortnite. <laughs> Нормальна шкура оленя нам попалася. Чого не попадаються якісь круті? Обідно. Кстати, нам ще досі адміністрація не відповіла. Так класно у нас працює адміністрація на вісімнадцятому сервері. <laughs> Зверніть, будь ласка, на це увагу. От у нас олень. Давайте лутаємо. З першої пулі. Сюди. Ну куди ти так погнав? <laughs> Все, давайте лутаємо цих двох оленів. У нас лишилося два патрони. Скоріше всього, нам не хватить це на оленя, але не будемо розстраюватись. Також би було дуже круто тут вибити ключ або кейс, це теж буде дуже класним бустом. Недавно у мене знайомий Барон Фантомас, я думаю, ви знаєте. На двадцять першому сервері вибив кейс Форсаж та продав його за сімсот тисяч. Це, як по мені, дуже класний старт. Якщо повезе вибити кейс, це буде круто. Це прям буде імбуля. Ну а ми вже почти долутали цього оленя і йдемо зразу за наступним. Він тут десь має бути. Якщо він не під текстурами, якщо він під текстурами, то це буде лютий мінус вайп. А він, скоріше всього, під текстурами. Ммм, яка візуха. Напевно, треба охоту лишати до оновлення, поки не пофіксить. Ну давайте глянемо. Ну не хватить пуль.
Да. Все, патрони закінчились. Ну нічого, не будемо розстраюватись. Подивимося, скільки ми виручили грошей за це все. Я думаю, сума буде, в принципі, нормальна. Цей жир можна, в принципі, викидувати, він, по суті, не потрібний. Но пусть, пусть буде. Давайте її зразу пушку сюди покладемо. Поїхали, дивіться, нажимаємо М, карта. І їдемо здавати в Барвіху. Тут, тут справа зверху, тут є ринок, на який можна здати. Е, дивіться. Ай-яй-яй. Дивіться, що я придумав. Я зміг застрибнути на нього, як текстурка. Це просто імба. Все, ми залутаємо цього ведмедя, це буде ще плюс бустик нам по грошам. Вроді би шкура ведмедя стоїть так нормально, около п'ятнадцяти тисяч. Так що це крутяк. Лутаємо, лутаємо. Но це, що він завис так в повітрі, це, звісно, <laughs> круто, дуже круто. Даже адміністрація нам не потрібна. О, реакція буде якась, то що я в повітрі. А вони там щось, якусь музику спинув. Плохая шкура ведмедя. Да і не треба було його збирати, плохая. Зачем тоді вона? <laughs> Ну давайте, нам лишилося поїхати на Барвіху і здати ці шкури. Подивимося, скільки ми з цього получимо грошей. Якщо що, ми потратили около п'ятнадцяти хвилин. Це небагато, подивимося, скільки ми получимо. Ми вже недалеко до Барвіхи, ми вже помалу під'їжджаємо, вона там через міст. Е, я хочу поінтересуватися, може хтось є охотник, як часто у вас тут падають кейси, бо як у мене, у мене дуже рідко падають кейси на охоті, і мені дуже інтересно, може хтось знає, як в кого, як часто вони падають, бо вроді би охота це така шняга, що тут дуже рідко падають кейси і ключі. Ну, зараз, як сказати, зараз дуже сильно зменшили шанси вообще на все, на кейси і на ключі. Я так розумію, вони з часом будуть зменшувати, зменшувати, зменшувати і послідок зовсім заберуть кейси, я так розумію, щоб економіку чуть-чуть восстановити. Бо з кейсами вона чуть-чуть, ну як чуть-чуть, сильно змінилася, все дуже сильно подорожало. І вони, типа, хочуть це і справити. Ого, ми врізались. Вон там от ринок. Давайте до нього під'їдемо. Якщо що, нагадую, ця машина є П П, є П Г і можна їздити по рельсам, так що в цьому немає нічого страшного. Все, давайте заходимо в багажник. Беремо шкуру ведмедя, шкуру оленя. Ага, ліміт. Ну давайте продамо. Продать. Плюс десять це плохая. Нормальная. Плюс дванадцять п'ятсот. Плюс дванадцять п'ятсот. Давайте олень. десять. сім п'ятсот. І у нас є ще три штуки. Давайте їх теж продамо. десять. десять.
І десять. Кстати, ми пропрацювали десь хвилин п'ятнадцять, ми получили скільки? десять плюс дванадцять, дванадцять це двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок п'ять, плюс тридцять, сімдесят п'ять, вісімдесят дві тисячі п'ятсот. Як по мені, вообще топчик. вісімдесят дві тисячі п'ятсот за п'ятнадцять хвилин. Це імба. Ще якщо повезе з кейсом або ключом, то це вообще топ, як по мені, заробіток на даний момент. Якщо не рахувати топові, такі як самольот і остальне. Що я можу сказати? Йдіть на полювання, купляйте обов'язково ліцензію на оружие. І якщо ви новачок, не маєте великого бюджету, пробуйте знайти банду, яка зможе вам дати пушки та патрони, щоб, так сказати, зекономити. Може, ви їм предложите і вони продадуть вам дешевше, якщо не просто так не подарять. Дуже дякую за перегляд, надіюся, це відео вам було корисне. Напишіть якийсь коментар, підпишіться на канал. На все добре і до побачення.